Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І задаю сьогодні таке питання картам Таро. Ну, що це таке? Я це так люблю. Е, дивіться, чи буде в цьому році демобілізація військовослужбовців в Україні? І так, і так. Ні, не буде. А може, буде. Виглядає, що буде. А ви знаєте, мої дорогенькі, я розумію, що декому хочеться дуже, я все розумію. Потерпіть до... Буде, мої любі, але потерпіть ще трохи. Війна ще не закінчилась, не може бути. Ось після закінчення, раніше не буде. Дивіться, мені кінець війни не показує. Зараз я ось так, щоб вам видно було. Мені кінець війни ще не показує. А я навіть бачу ще хвиля мобілізації у нас буде. Можливо, навіть велика. Ось ці карти вони показують. Буде ще одна хвиля. Демобілізація, дивіться, ось ця карта взагалі-то, вона каже ні. Але, але ось військові будуть розформовуватися. Наскільки я розумію, в Україні буде більш професійна армія. Після війни буде конкретне все розформування. Наскільки я розумію по цим картам. Зміниться повністю військова, як би це сказати, організація. Поміняються багато керівників, щоб ви розуміли, дуже багато військових поміняють. Я маю на увазі після війни, після закінчення війни. Ось, я тут поки що її не бачу, але дивіться, мій розум каже мені так, моя душа, я так скажу, що буде після перемоги. Ось, тому, тому допомагайте, щоб пришвидшити нашу перемогу. І тоді буде демобілізація. Ось як я це бачу. Тому що я розумію, що дехто жив роками за кордоном і приїхали з тої чи з іншої причини, були в Україні, не мають змоги повернутися назад. Я і це розумію, я і розумію, що хтось має роботу, хтось втратив вже роботу. До мене приходять дуже багато клієнтів, тому я це все знаю. А ось це проблема дійсно така. Тут це повинна була держава, як би це сказати, вирішити. А у нас держава вирішує за свою кишеню, а не за людей.
Е, Не будемо зараз тут. Тому я бачу, що буде, так, буде в цьому році, коли саме не скажу, ось, і буде взагалі розформовуватись. І ще я бачу, до кінця війни буде одна мобілізація, ще я бачу. Ось це я ще можу сказати. Така, знаєте, а, як би це сказати, ну, мобілізація, як то кажуть, ідуть, але така, що об'явиться ще раз. Ось це я бачу. Все, мої дорогенькі, щиро дякую вам за запитання. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.